В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрещається.
В ріці Йордані.
Дорогі браття і сестри, сьогоднішнє свято Богоявлення Господнього, чи як церква називає Епіфанія, колись первісна церква вміщала в цьому святі багато подій. Там, де Ісус Христос появив себе як Бог і показав силу Божу, силу свого Божества. Але певне, що тут вміщалося і хрещення Господнє в Йордані, де показалася людям Пресвята Тройця, ця придивна тайна, найбільша тайна нашої віри. Так само церква святкувала РІЗДВО в Епіфанії. Це теж велика таємниця нашої віри, коли друга особа Божа, Син Божий, Слово Боже, бере на себе людське тіло. Так само згадувалося в Епіфанії, в Богоявленні, преображення Ісуса на горі Тавор, де було вибрано тільки три апостоли – Петро, Яків і Йоанн, які побачили славу Його Божества, де апостол Петро забажав назавжди залишитися на цій горі. Коли побачив той промінчик, можна сказати, слави, яку мав Ісус в небі, то вражений цим, схотів збудувати там три намети для Ісуса, Мойсея і Ілії, які появилися, щоби там завжди залишитися. Так, тому що людина сотворена для неба, а не для землі. Людина тут є в гостях, людина тут перебуває на долині сліз, покути. Тут людина здобуває собі небо, а там є наш дім. І тому кожна людина прагне там бути. Кожна людина, яка, як по-старому, ще в Старому Завіті вірили, що людина, яка побачила Бога, не може жити. Така людина помре. Так, тому що людина, яка відкриє для себе, що таке насправді є те земне життя, наскільки воно є мізерне і марне, то людина зрозуміє, що варто навіть все життя може терпіти, переносити важкі хрести заради того, щоби тільки не втратити те, що Господь Бог приготував тим, які люблять Його. Євангеліє пише, що Ісус прибув на річку Йордан із Галилеї, щоби хреститися від Йоанна.
Ісус долав близько 100 кілометрів. Понад 90 кілометрів Він пройшов пішки. Для того, щоб хреститися від Йоанна. Коли Йоанн побачив Ісуса, євангелист описує, що він кричав на весь голос: «Ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу». Таким чином, він хотів вказати, що з'явився на ріці Йордан той, який прийшов, щоб нас спасти від гріха, щоб нас відкупити. І коли Ісус увійшов в ріку Йордан і забажав бути охрещеним від Йоанна, певне, що Йоанн збунтувався, певне, що Йоанн противився, він не захотів, тому що це було понижуюче хрещення, тому що це було хрещення на відпущення гріхів, це було хрещення на покаяння. То був знак, що людина, яка занурюється, тому що хрестили через занурення у воду, що людина топить ті свої гріхи, стару людину в тій воді, а коли виходить з води, це символізує воскресіння, це символізує очищення душі, що людина вже стає новою, що людина преобразилася, що вона залишає весь той гріх і все своє попереднє зле життя в тій воді, а вона встає до нового життя в Божій ласті з Господом Богом. Певно, що Йоанн, який проповідав про Ісуса і казав, що Він настільки великий, Він настільки більший від мене, що я навіть недостойний доторкнутися до Його ніг, до Його взуття. І тут, коли весь люд дивиться, коли Йоанн проповідує, що ось Агнець Божий, ось той, про якого я проповідував, заходить в ріку Йордан. Ну, Йоанн, він був збентежений, він не розумів, як правильно зробити, і тому він сказав, як я можу в тебе хреститися? Як ти можеш у мене хреститися, коли це я маю приймати від тебе хрещення? Але чому так Ісус зробив? Існує, можливо, навіть кілька причин. Одна причина точно знає, бо Ісус сказав, я прийшов, щоб дати вам приклад. І я хочу, щоб ви жили так, як я жив. Тому Ісус Христос дає приклад, щоб повернутися до Господа Бога лицем, щоб залишити свій гріх, щоб його потопити в водах. Тобто Ісус Христос так само нас закликає до тайни хрещення, найперше до покаяння, А так само є обов'язок, коли Ісус буде возноситися на небо, то скаже до своїх апостолів: «Ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Тобто в ім'я Пресвятої Троїці, тої, яка об'явилася на ріці Йордан. Друга причина – Ісус Христос освятив води для хрещення. Бо вода, якщо взяти, це дуже важливий елемент взагалі для життя, існування людини. Якщо людина складається з 70 чи 80% з рідини, з води, отже, це життєво необхідний елемент. Господь Бог дає нам його в доступі. Так, є країни, де справді бракує води. Є країни, де посушливі, так, а бракує води, ширяться хвороби, тому що людина не може навіть нормально, тобто прохарчуватися, поповнити той запас необхідної рідини. Людина не може нормально помитися, так як є навіть в Індії, ну хто знає, напевне, що там навіть посуду після їди не миють. Там просто намочують губку і протирають вологою губкою, тому що вода – це дуже дорогоцінне для них. Так, а ми часто навіть цього не оцінюємо. Бо коли людина має, так само як мала достатньо світла, так, то хто там цінував його чи думав за економію? Але коли прийшла біда, коли прийшла війна, коли ворог зруйнував нам наші електростанції чи теплові станції, то що? Так, зараз ми цінуємо те світло. Деколи так є, що людина поки не зрозуміє, що якщо щось забрати від неї, що людина насправді того дуже потребує. Господь Бог так само багато дарів нам дає і ласк в житті, які ми, може, не зараз не цінуємо. Ми думаємо, ну, то так має бути, то як звикло, ми навіть не застановляємося над цим. Правда, людина є здорова, деколи не вміє співчувати хворій людині. Часто є так, що людина здорова не вміє співчувати. А прийде хвороба, тоді людина думає, а як це погано, як це важко, як я не можу нічого ні робити, як це є і фізично важко, а духовно, може, ще важче. І тому Ісус Христос так само показує нам ту цінність води і тих всіх ласк, бо разом з хрещенням людина не просто обмивається з гріха первородного, якщо в старшому віці, то з особистих всіх гріхів, але людина ще отримує великі ласки духовні. Людина отримує Божі чесноти, віру, надію, любов. Людина отримує 7 дарів Святого Духа, а також всі інші ласки і дари, які потрібні людині для того, щоб вона була Божою дитиною, щоб вона зберегла той дар святої віри, щоб вона була доброю дитиною Божою, зберегла вірність Господу Богу в своєму житті.
Просто не завжди ми користаємося цих ласк, не завжди ми їх примножуємо, як Христос розповідав притчу про таланти і показав різних людей, що один отримав дуже багато і примножив ще більше, другий отримав наполовину менше, але примножив знову ж таки. Хтось отримав, може, мало, але з того мало й міг зробити, хоч в два рази більше, але нічого не зробив. Хоч ми часто навіть і не до тих трьох чоловіків подібність, бо деколи багато отримуємо, але те багато ми якось умудряємося практично все притоптати, знищити, зруйнувати, загубити десь в своєму житті ті всі ласки, дари, таланти, які Господь Бог нам дає, зрештою ті можливості робити щось доброго, допомагати іншим, використовувати кожну нагоду для добрих справ. Так, на жаль, ми часто умудряємося ці речі марнувати, а деколи втрачати назавжди. Наступне, в Йордані Ісус прийшов хреститися, щоб показати, хто Він є насправді. Це не всі зрозуміли, але це важливі були елементи. Перше, Ісус Христос, Він казав, що я сам про себе не свідчу. Бо якщо б я сам про себе свідчив, що от я, Ісус ніколи не казав, що я є Бог. Ісус ніколи не казав, що я є один з Пресвятої Тройці, цього не почуєте. Покора цього не дозволяла Ісусові говорити, а другий Ісус сам казав, що я сам про себе не можу свідчити. Але якщо ви не вірите мені, ви маєте вірити моїм ділам, чудам, які я роблю, бо самі кажете, що ніхто ніколи нічого подібного не робив. А тут в Йордані ми бачимо Йоанн, який був на той час, це був найбільший пророк, це пророк, який відкрив, можна сказати, Новий Завіт, який приготував дорогу для Ісуса. Це пророк, який мав надзвичайно великий авторитет на той час в людей. Навіть всі люди говорили, о, це напевно є Месія, це напевно Месія. Той, якого ми чекали, але він ясно сказав, що я не є Месія. Від мене йде набагато сильніше. Я водою хрещу, він Святим Духом буде вас хрестити. І тому Йоанн свідчить про Ісуса, що ось це Агнець Божий, це отой, про якого я говорив, це той, який бере на себе гріхи світу. Друге, хто свідчить про Ісуса? Отець Небесний із неба подає голос. Це Син мій улюблений. Знову пояснюють тлумачі Святого Письма, що люди по-різному це зрозуміли. Певне, що ті, які писали, чи учні Йоанна Хрестителя, пізніше це були апостоли Ісуса Христа, вони пішли за Ісусом, тому що Йоанн тільки приготував їх.
Якщо вони описали, що вони чули голос, значить, люди чули. Деякі описують, що чули як грім. Не всім була дала ласка почути це син мій улюблений. Деякі чули, з неба пролунав грім, а інші учні чули, це син мій улюблений. Ці самі слова пролунають так само на горі Тавор під час преображення. Там Отець Небесний звернеться до трьох апостолів, Петра, Якова, Йоанна, задля них скаже: це син мій улюблений, що його я вподобав, слухайте його. Буде сказано також: слухайте його. Бо коли настануть ті часи великих терпінь, поневірянь, коли Ісуса Христа арештують, то вони побачать, що вони розчаруються, побачать, о, напевно, Ісус є слабкий, напевно, Ісус не може себе захистити. Але на горі Тавор вони побачили славу Його Божества. Вони побачили, що біля нього стоїть Мойсей і Ілля, найбільші пророки Старого Завіту. І тому це було зроблено, щоб не зневірилися апостоли, щоб вони укріпляли інших апостолів, щоб вони в часі таких тяжких випробувань, коли Ісус буде переносити страсті, коли буде помирати на хресті, щоб вони підтримували інших апостолів. Так Ісус Христос властиво для того приходить, щоб охреститися в ріці Йордан. Кожен з нас, дорогі браті і сестри, прийняв, як церква називає ту баню, відкуплення, бо кожен з нас народився від Святого Духа. Ми прийшли на світ в стані гріха первородного. І на якусь хвилю ми були під владою диявола. Але через святу тайну хрещення Господь Бог омив нас з гріха первородного, очистив нашу душу, наше серце і наше тіло. Але це є заслуга чого? Це є заслуга пролитої крові Ісуса Христа. Це є заслуга того відкуплення. Ісус став тим агнцем, тому що ягнят приносили в жертву, який був заколений на хресті за нас. І та кров, яка стікала з його ран, то вона обмила нашу душу від гріха первородного на святому хрещенні. Ісус Христос навчив своїх апостолів, коли відправляв ту першу службу Божу Великий Четвер, що Ісус навчив їх? Ісус навчив їх вдячності. Бо під час здійснення найважливішої частини освячення, переміни хліба в тіло Господа Бога Ісуса Христа, а вина в кров, Ісус Христос співав подячні псальми. І так апостоли практично ранньої церкви багато століть називали службу Божу Євхаристією. З грецької означає подяка, благодарення по церковному. Від того, що вони побачили, наскільки Ісус Христос, а Він постійно дякував, навіть перед тим, як зробити якесь чудо, отримати якусь ласку для людей, то Він не для себе це робив і не для того, що так було потрібно Ісусові, але для того, щоб дати приклад. Ісус Христос дякував завжди Отцеві Небесному. Він складав подяку перед всіма людьми. А так само на тій тайній вечері Ісус Христос склав благодарення. І це запам'ятали апостоли, і завжди церква це відтворює. Дякую Господу Богу. Чому це важливо є? Тому що за всі отримані ласки і дари ми повинні бути вдячні. Вдячність Богові – це означає бути вірним Господу Богу. Це означає в щоденному житті вміти бачити Ісуса Христа у наших ближніх. Як ми можемо віддячити Богові? Певне, що ми можемо сказати слово «дякую», ми повинні це говорити. Слово, яке має бути щире, йти з глибини душі. Ну, але це ще не вся суть подяки. Якщо любите мене, зберігайте мої заповіді, сказав Христос. Якщо любите, то докажіть на ділі. Дотримуйтеся того, що я вам наказав, те, що я вас навчав. Якщо ви цього будете дотримуватися, то означає, що ви любите мене. Так каже святий Іоанн. Отже, це є важливо, дорогі браті і сестри. Ми, які отримали ті великі дари і ласки через святу тайну хрещення, ми є причислені до дітей Божих, до наслідників Царства Небесного, бо кожна дитина має право на спадщину від своїх батьків. А ми маємо спадщину, не щось нам залишив там Господь Бог, якісь там гроші, чи що інше, чи якийсь маєток. Оце все воно проминає, то все пропаде. Тут на землі все пропадає, і людина так само, коли відходить до вічності, все це залишає. Але це спадщина, яка нам залишив Господь Бог, це є вічна радість, це є вічне щастя, це бути там, де Він є в небі. Так як Ісус перед своїми страстями казав апостолу, я хочу, щоб ви були там, де я.
Я хочу, щоб ви були там, де я є. А це місце, яке ми сьогодні не можемо навіть собі уявити. Наскільки це прекрасне місце, місце радості, щастя, місце миру і спокою, якого нам так бракує тут на землі. То і без війни людина так само має в щоденному житті, скільки є тої боротьби, війни, неспокою, правда. А тут ще деколи буває і більше горе. Тому дійсно такий той час, час неспокою, війни, боротьби, де проливається кров, де з однієї сторони ми бачимо жорстокість, нелюдяність. Ну, то важко назвати якимись словами те, що відбувається, що робить ворог на нашій землі. З іншої сторони ми бачимо, як народжуються герої, герої нашого часу. Ті, які все віддають в ім'я того, щоби захистити свою рідну землю, своїх людей, українців, український народ, свої родини, свої міста і села. Так, і це важливо є. Важливо це бачити. Важливо так само брати в тому участь, допомагати тим героям молитвою, матеріально, працею, всім, чим ми можемо. Всім, чим ми можемо, щоб Господь Бог нам благословив. І тому просимо, так як ми будемо молитися водосвяті, щоб та вода мала дар і силу проганяти всякого супротивника, диявола, всі його задуми, злі намірення, то просимо в цей день Богоявлення Господнього, щоб Господь Бог допоміг нам через це богоявлення, освячення води, прогнати з нашої землі, найперше з нашого серця, з родини, з душі всякий гріх, тьму, неправду, зло, так само прогнати ворога з нашої землі, щоб Господь Бог благословив нам, бо вода якраз є для цього, щоб благословити наші помешкання, наші поля, сади, господарки, щоб дух Божого миру, любові вітав на нашій землі. Тому просімо цього Божого благословення, якого так прагне кожна людська душа сьогодні. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрещається.
В ріці Йордані.